Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Не входило в мої плани сьогодні знімати відео, але, як відомо, орхідеї. Орхідейне царство живе своїм життям, якісь різні зміни в них відбуваються, тому мушу підлаштовуватися під них. Мова буде сьогодні про мій фантом, який нещодавно був героєм моєї розповіді. Це молода рослина, яка виросла на материнській оцій рослині. Я дуже раділа. Хвалилася, що за рік рослинка з брунечки виросла до дорослої фактично рослинки і заквітнула. Ну, дорослої, не дорослої, підлітка, ось такого підлітка, який вже може квітнути. І, звичайно, доглядала його. Ось так він має гарну кореневу систему. Коли десь декілька днів тому, дивлюся, матуся мала три листочки. Дивлюся, один листочок якось, знаєте, почав жовкнути. І це дуже різко робиться, знаєте, на очах просто. Ну, але, думаю, всяке буває. Щось, думаю, може, віддає силу молодій рослині. Все ж таки, молодій рослині треба багато сили, тому що вона квітне, розвивається. Через декілька днів, десь через два дні знову другий листочок, дивлюся, починає пропадати. І коли я його зняла, бачите, я побачила ось таку, як відомо, ось тут вам покажу. Зараз наведу камеру, я думаю, що і так видно. Ось такий обідочок. І цей обідочок, я не впевнена, чи цей обідочок це є фузаріоз, чи це є пігментна пляма. Все ж таки я схильна думати, що це фузаріоз, тому що дуже стрімко стали пропадати листочки. Два загинули, наразі лишився один, він тут зламаний, бачите, якийсь такий він кволенький, ніякий. Ну, пропадала би ця рослина і пропадала, але ж мені залежить на цьому дитяті, тим більше, що, як відомо, фантом – це тепер рідкісна рослинка, рідкісна орхідея. Скажу вам, що взагалі-то він такий, знаєте, вибагливий. Тому що у багатьох блогерів я бачила, що з точки росту починає йти квітоніс, коли ще рослина доволі молода, ще могла би жити. Ну, а як відомо, коли йде з точки росту квітонос, то значить Вже нема що сподіватися, треба хіба що чекати дитинчат. Це дуже цих багато випадків. А також я знаю так само, що вони люблять хворіти. Ну і оцей, ця моя доросла рослина, дивлюся, також не виняток. Я схильна думати, що це фузаріоз. Тому довелося мені сьогодні терміново приймати рішення. Я відрізала ось цю рослинку, але все ж таки для профілактики, тому що корінці ці також там були зверху в ґрунті, вони, знаєте, так більше в повітрі були, вони вглиб не вросли. Ну, але інфекція могла вже проникнути. Тому я вирішила все ж таки з профілактичною метою пролікувати цей фантом. У мене був Магнікур Енерджі. Магнікур на фузаріоз не діє. У мене є ось такий біологічний препарат від живої землі. Багато про нього розповідають. Власне, і сама я користуюся ним. Там написано е, дуже великий список хвороб, які, власне, мали би лікуватися цим фітохелпом. Але в його склад входить аж раптом бацилюс субтіліс, це є сінна паличка. Ви знаєте, не знаю, у мене до цього препарату є багато питань. Безперечно, здоровій рослині він не завадить. І з профілактичною метою можна користуватися. Але коли доросла рослина має виражений фузаріоз і стоїть під питанням, чи ця вже не заразилася, у мене не було вибору. Я скористалася тим препаратом, який категорично вже не раджу. Це фундазол. У мене ще був топсин, я на нього сподівалася. Але виявляється, коли я стала читати, завжди читаймо. Читаймо, що пишуть, що радять. Коли я стала читати, у переліку хворіб, з яким він бореться, фузаріозу немає. Отже, фундазол. Я знаю, що фундазол небезпечний. Я знаю, що він е, у багатьох країнах заборонений. Але ж це один з небагатьох препаратів, яким можна врятувати рослину. Тому з профілактичною метою один грам я розчинила пів літри води, власне, як і радить інструкція.
І замочила на десь майже на півгодини оці корінці. Тепер залишаю це, напевне, десь до пізнього вечора, щоб добре підсох оцей зріз. Зрештою, подивлюся, якщо він не підсохне, то може й до завтра залишу, тому що треба максимально, знаєте, дати йому висохнути. Ну що, посадила я Фантом, він підсох, посадила в такий пластиковий стаканчик, скляночку таку. Я не знаю, скільки тут є, чотириста мілілітрів, десь так, напевне. Посадила в кору ові, дуже хороша кора, дуже вона мені подобається. Вона така досить величенька, тут, бачите, є такі повітряні кишені, щоб корінці мали можливість дихати. Ще, знаєте, такі останні хвилини прощання з цим квітоносом, з цими гарними такими квіточками, тому що треба це зрізати. Як я зріжу цей квітонос, рослинка буде мати змогу адаптуватися, так би мовити, прийти до тями, а потім прийнятися, піти в ріст, тому що рослинка ще молода, і ці квіти для неї доволі велике навантаження, вони забирають у неї усі сили. Матуся, безперечно, ось така виглядає ось так, там коріння практично немає. Я думаю, що сподіватися на щось з цього кущика вже й не варто. Я ще поставлю десь там на підвіконня, його так засуну подалі від решти орхідей, подивлюся, що з неї буде. Думаю, що вже нічого. Ну, але і так дякувати, що виросла така гарна молода рослинка. Сподіваюся, у неї все буде добре. Стосовно фундазолу, знаєте, вийшло таке дещо емоційне відео, тому що я не планувала, адже не так давно я цю орхідею показувала, хвалилася, як вона гарно виросла за рік, як вона чудово цвіте від, від бруньки до квітоноса, і, і тут раптом захворіла матуся. Обробила я цим фундазолом, але думаю, <clears throat> що це вже востаннє. Більше фундазолу я не хочу мати в себе вдома в аптечці, тому що все ж таки це досить токсичний препарат. Безперечно, він не заборонений. Дівчата радять у групах фейсбучних, я так читаю, візьміть фундазол, обробіть фундазолом. Ну, але питання, чи варто? Безперечно, знаєте, це відео можна назвати небажано, хіба що дуже треба, тоді, тоді обробляйте.
Стосовно свого вибору, я все ж таки вирішила, що це не є препарат, який варто мати у себе, тому що достатньо ми живемо тепер в екології занечищеній. Орхідеї, зрештою, якщо навіть орхідея захворіла, це не є щось таке необхідне, життєво необхідне, це, це не їжа, це не якась перша потреба. Ну, захворіла та й захворіла, ну, то викинемо, звільнемо, звільнимо місце, будемо мати іншу орхідею. А використовувати вдома в закритому ґрунті я все ж таки, я це зробила, але сама особисто не раджу. Це, знаєте, так більше я діяла на емоціях, бо, кажу ж, фантом – це вже тепер рідкість, дуже хотілося мені її врятувати. Стосовно цього фузаріозу, якось я читала, хочу з вами поділитися тим, що я знаю. Взагалі, орхідеї, ви знаєте, вони ще до кінця ботаніками не вивчені. Вони ще мають дуже багато таких цікавинок, і я думаю, що багато ще відкриється, що цікавого навіть з цими гібридними орхідеями. Як відомо, вони живуть у симбіозі з різними грибами, і коли ботаніки, мені попалася така інформація, стали детально вивчати цей симбіоз, вони відкрили такий факт, що на веламені, у веламені, навіть не зверху, а всередині, коли почали дивитися під мікроскопом, то знайшли десятки різних грибів. І з-поміж них була фузарія. Фузарія – це гриб, який потім спричинює оцей фузаріоз. Тому, бачите, не все залежить від ґрунту, від якості ґрунту, безперечно, що залежить. Тому що якщо є потім несприятливі умови для орхідеї, а сприятливі для гриба, то гриб активно розмножується. Тому, бачите, це дуже таке цікаве питання, і <laughs> воно ще, я думаю, ще багато цікавого чого буде відкрити. Тому приємно займаємося орхідеями, вивчаємо різні тонкощі їхнього вирощування, але, звичайно, так, щоб не було шкоди ні здоров'ю нашому, ні наших близьких, ні наших тваринок, рибок і все, що нас оточує. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся. До нових зустрічей!